Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні я роблю налисники, але налисники трошки незвичайні, все попереду ви побачите. По-перше, сьогодні відео для тих, хто боїться робити тоненькі млинці, або ж у вас не виходить. У вас просто було не те тісто. Я зараз вам покажу тісто, яке з першого млинця виходить, не рветься, еластичне і дуже гарне в роботі. Зараз я взяла п'ятеро яєць і їх збиваю вінчиком, міксером. При тому, як я роблю налисники, я не користуюся, достатньо вінчика і додаю три столових ложки цукру. Якщо ви будете робити і одну чайну ложку солі. Якщо будете робити з солоною начинкою, то додавайте одну столову ложку цукру. І все змішую. Дивіться, це орієнтовно одну хвилину. Тепер будемо додавати молоко. Молоко я додаю десь орієнтовно грам сто. В цій пляшці вісімсот сімдесят мілілітрів молока. Ось я трошки відлила і знову все змішала. І тепер буду вже додавати борошно. Борошно у мене наважено триста грам, але я буду додавати його десь за три рази. Е, головне, пересію, щоб не було грудочок. Е, в цьому е, тісті на тонкі млинці головне, щоб воно було е, гарної консистенції і там не було грудочок. Тому що якщо грудочка випечеться, борошняна, потім, коли ви її розкусуєте, буде просто в млинці шматок борошна. Це не смачно і не корисно. Зараз я вже другий раз додала борошна і зараз змішую до однорідності і буду вже пересівати решту. Тобто на вісімсот сімдесят мілілітрів молока в мене пішло рівно триста грам борошна. Борошно звичайне вищого гатунку. Все, я все пересіяла і тепер буду змішувати. Змішую ретельно, щоб ніде борошна не залишилося. Це недовго, орієнтовно десь дві хвилини. І тепер буду невеликими порціями додавати молоко. Молоко піде в мене все, але ось так потроху додаю, змішую, додаю, змішую, поки не, не закінчиться все молоко. Десь мілілітрів по вісімдесят, по сто за один раз я додаю. І дивіться, воно вже гарно змішалося, воно однорідне.
Нема грудочок, але нічого страшного, якщо десь ви не розбили, десь там залишилася невеличка грудочка. Просто перецідіть уже готове тісто через сито. Воно такої консистенції, що гарно пройде. І тепер сюди додаю дві столових ложки е, олії. Більше не потрібно, гарно змішаю, і тісто на тонкій млинці в нас вже готове. Зараз я його накрию і відставлю, поки буду робити начинку. Для начинки я беру сир. Я буду начиняти половину млинців, тобто я беру триста грам сиру. Якщо ви будете зараз начиняти всі, то подвоїте цю порцію. Додаю одну столову ложку цукру, пачку десять грам ванільного цукру і буду додавати сто грам родзинок. Їх я залила окропом і промила, і висушила на бумажняному рушничку. Все тепер гарно змішую. І сюди, щоб воно було більш таке м'якеньке, можна додати або ж столову ложку вершків, або столову ложку сметани, можна додати йогурта столову ложку, все, що у вас є, гарно перемішати, щоб був сир уже не сипкий. Тепер я беру трошки олії, це буде тільки на перший корж, на перший млинець. Я її розмащую, пательня у мене вже гаряча. І зараз я буду виливати перший млинець. Вимірюю, у мене невеличкий такий ополоник, ось якраз в мене на всю пательню. І е, якщо вас цікавить, то в мене температура на плитці сто тридцять градусів, і я дві хвилини е, смажу з однієї сторони. Коли перевернула, сорок секунд з другої сторони. І всі млинці гарні виходять. Ви бачите, перший млинець, він гарно перевернувся. Тепер я вже олією не буду змащувати, але коли набираю, постійно ополоником підмішую тісто, щоб нічого не осідало. Ось так на гарячу пательню я вже не змащену олією вилила, дві хвилини перевертаю, сорок секунд і знімаю. І так, поки не закінчиться все тісто. Буду пересмажувати. Ось дивіться, скільки в мене млинців тонесеньких вийшло. Я зараз е, поставлю на вагу і скажу вам з такого тіста, скільки по вазі млинців. Вони гарні, м'якенькі, тоненькі і еластичні.
Рівно один кілограм. Тобто триста грам борошна, вісімсот сімдесят мілілітрів молока, це буде один кілограм тоненьких млинців. Тепер я буду робити не налисники звичайні, я буду робити міні-налиснички, вони будуть малесенькі. Я беру млинці, розрізаю на чотири частинки і буду заліплювати млинці в одну четверту. Зараз я вам покажу, яким чином. Ось так кладу, і кожна буде начинена однією чайною ложкою е, сиру кисломолочного із родзинками. Тепер дивіться, отак загортаю, дві сторони підгортаю і далі закручую. І ось такий міні-налисничок є вже готовий. Ось так. І так я буду зараз замотувати, поки не замотаю весь сир. І потім я його ще буду запікати. Поки я скручую, я поставила духовку на сто вісімдесят градусів, верх-низ. І буду, як всі заліплю, то буду ще їх запікати орієнтовно тридцять хвилин. Зараз я доліплю і вам покажу далі. Ось, я поклала їх в форму, дивіться, які гарнесенькі. І зараз я візьму зверху, посипаю столову ложку цукру. Ось так. І покладу ще трошки вершкового масла. І коли воно запікатиметься, то буде такий запах карамельний, воно буде дуже смачно, запашне таке буде, і верх такий аж підрум'яниться. Буду запікати сто вісімдесят градусів, десь орієнтовно тридцять хвилин, верх-низ. Зараз буду вже ставити, покладу ще трошки масла на цю сторону. Ну, масло десь кладу грам тридцять, не дуже багато, ось так. І ставлю на півгодинки. Подивіться, яка краса. Якби я могла вам передати цей аромат. Ви подивіться, які вони засмажені. Такий верх аж хрусткий. М-м-м, зараз будемо смакувати. Зробіть обов'язково і напишіть мені в коментарях, як ви робите налисники. У вас завжди виходять тоненькі млинці. Які рецепти ви використовуєте, буде дуже-дуже цікаво. А ми зараз будемо смакувати. Я вже ставлю чай. До зустрічі!